Зменшити перевірки і збільшити якість надання послуг представникам малого та середнього бізнесу. Таке завдання ставить губернатор своїм підлеглим. Тим часом сам Андрій Ніколаєнко поспілкувався з відвідувачами Кіровоградського центру надання адмінпослуг. Наразі він розширив можливості. Додалося тут і фахівців. Чи отримали таким чином бажаний результат разом з очільником області, з'ясовувала Анастасія Мусатенко.
Як раніше було там два роки тому і сьогодні, ви відчули?
Ну, раніше доводилось чекати чергу, зараз це значно швидше, значно покращилась робота.
З таким бліцопитуванням Андрій Ніколаєнко звертався до відвідувачів Кіровоградського центру адмінпослуг. Відсутність черг, швидкість роботи консультантів, прозорі двері кабінетів – це те, що відзначили люди.
И рассматривает хорошо, и удобно.
Вот.
То есть система, я думаю, что работает хорошо.
Бо- Больше на Европу похоже, да?
Конечно, ну уже приближенная.
Понад шістдесят спеціалістів щодня готові надати консультацію чи необхідний документ в найкоротші терміни. Наприклад, щоб стати підприємцем, вистачить дня. Ще одна новація – періодично людей прийматимуть не представники відомств, а їх очільники.
Це і екологія, санстанція, Ем Ен Ес, водні ресурси. Тобто ми їх всіх залучили. Якщо у нас щодня ведуть прийом їх представники, спеціалісти, то на сьогоднішній день прийом ми зробили такий захід «Відкрита влада для бізнесу». Ведуть прийом безпосередньо керівники. І підприємці, і громадяни можуть звернутися до них і вирішити всі питання тут на місці. Тобто це можна сказати так, як особистий прийом керівника.
У найближчих планах міської влади розширити центр. Губернатору показують протилежне крило міськради. Так виглядав адмінцентр до ремонту. А незабаром і тут будуть скляні двері, електронні черги і ще більше послуг.
Головне завдання, яке перед нами поставив президент, і по плану дій ми маємо зробити такі центри в кожному районному центрі і місті обласного значення. Допоки що в нас в двох містах – Кіровоград, Олександрія, і перший вчора ми відкрили разом – це Кіровоградський район. Але має бути в кожному районі, і в кожному районі воно має бути на серйозному, пристойному рівні.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.